Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Разом погоджуємось і говоримо амінь. Нема людей без дарів, нема людей безталанних. Господь вже тебе поблагословив. І Він хоче, щоб ти це не сховав, щоб ти був в цьому не лукавим, не лінивим рабом, робітником, щоб ти гідно це, що ти прийняв від нього, вкладав, інвестував в працю Божу, в діло Боже, в служіння, в спасіння людей. Амінь. Ми читаємо з вами настанову апостола Петра. Він каже, що кожен з нас повинен служити один одному тим даром, який прийняв, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої, як добрий розпорядник. Добрий розпорядник. Ось ти маєш якийсь дар, і ти повинен бути добрим розпорядником, мати добре, щире серце, не лукаве, не негідне, не ліниве, щоб як добрий розпорядник служити тим даром, який ти маєш. Амінь. Тому, коли ми читаємо притчу про людей, яким Господь дав 5 талантів, 2 таланта і 1, ми бачимо людей, яких Господь хвалить. Чому? Вони придбали, вони інвестували, вони придбали. І ми бачимо людину, яка сховала. Сьогодні ми маємо вибір: або інвестувати, або придбати, або закопати, або сховати, або одержати для Царства Божого ще більше, примножити ще більше, тому що Господь тобі щось дав, а ти примножив. Амінь. І ось дуже важливо зрозуміти свій дар, знайти свій дар, потім розвивати. Перше – знайти, зрозуміти. Друге – це розвивати, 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 возгрівати це, розвивати. Третє – служити даром, служити іншим цим даром. Тому молись про те, щоб твої дари, які ти маєш від Бога, вони були ефективними, і ти через це був плодовитим для царства Його. Щоб ти був мудрою людиною, яка не закопала, яка інвестувала це в діло Боже, яка прославила тим, що ти маєш Господа, Його святе ім'я. Тому я благословляю тебе, будь мудрою людиною. Амінь.